У вівторок, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, в Дніпрі поліцейський застрелив людину. Вітаю, я адвокат Андрій Бур'янський. І в цьому відео я розповім, при яких обставинах, визначених в законі, поліцейський має право застосувати вогнепальну зброю. А також надам свою думку з приводу виниклої ситуації, за якою в Дніпрі поліцейський під час затримання правопорушників застосував вогнепальну зброю, тричі вистріливши в спину правопорушника. По-перше, давайте розглянемо всі випадки, за якими, згідно закону, поліцейський має право застосувати вогнепальну зброю. І я вважаю, що ці випадки повинен знати кожен українець, щоб не потрапити в аналогічну ситуацію та не стати жертвою під час тих чи інших дій з боку поліцейських. Всі випадки, згідно яких поліцейський має право застосувати вогнепальну зброю, передбачені в законі України про національну поліцію, а саме в статті сорок шостій даного закону. Давайте їх всіх розглянемо. Так, частина четверта даної статті зазначає, що поліцейський уповноважений у виняткових випадках застосувати вогнепальну зброю в першому випадку для відбиття нападу на поліцейського або членів його сім'ї, якщо є загроза життю або здоров'ю поліцейського та членів його сім'ї. Другий випадок для захисту від нападу третіх осіб, якщо їхньому здоров'ю та життю загрожує небезпека. Третій випадок для звільнення заручників або осіб, які утримуються проти їх волі. Четвертий випадок – це коли здійснюється напад на об'єкти, які охороняються безпосередньо відповідними органами, а також на інші житлові та нежитлові будівлі, в разі, якщо вони захоплені. В п'ятому випадку поліцейський має право застосувати вогнепальну зброю по відношенню до особи, яка вчинила тяжкий або особливо тяжкий злочин, якщо вона намагається втекти. Шостий випадок стосується збройного опіру, тобто коли особа, яка має зброю, або вчинила певні правопорушення, або вона здійснює напад з застосуванням зброї на поліцейського чи третіх осіб. І в цьому випадку поліцейський має право застосувати вогнепальну зброю. Сьомий випадок, коли поліцейський має право застосувати вогнепальну зброю, це для затримки транспортного засобу, яким керує особа, дії якої створюють небезпеку для інших осіб під час руху даного транспортного засобу. З даною резонансною справою щодо застосування зброї по рухаючомуся автомобілю ми вже стикалися на території України. Я думаю, вам про це відомо. Восьмий випадок – це коли поліцейський має право застосувати вогнепальну зброю по відношенню до Б П Л А, тобто дрона, який може завдати шкоди здоров'ю чи життю громадян чи майну. Ну, це зрозуміло. Період нашого військового стану. Тепер, коли ми вже ознайомилися з всіма пунктами, згідно яких поліцейський має застосувати вогнепальну зброю, давайте зробимо певні висновки щодо ситуації, яка сталася двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Який пункт можна застосувати в даному випадку щодо виправдання дій поліцейського? На мій погляд, це перший пункт. А саме для відбиття нападу на поліцейську, так як правопорушник вчинив напад на неї, чим створив загрозу для її здоров'я. Щодо інших пунктів, я думаю, що вони тут недоречні, так як не можна сказати, що особи вчинили особливо тяжкий чи тяжкий злочин, чи мали при собі зброю. Тобто інші випадки при даній ситуації не можна бути застосовано по відношенню до дій поліцейського. Але звертаю вашу увагу, що не у всіх випадках, які я вже зазначив, поліцейський має обов'язково застосувати вогнепальну зброю. Це робиться тільки у виняткових випадках. А чи можна кваліфікувати дану ситуацію як винятковою? На мій погляд, так, так як напад на поліцейського – це є, безумовно, винятковим випадком. Хоча, звісно, і в цьому випадку можна поставити під сумнів винятковість, так як ніхто ж не забороняв поліцейському застосувати згідно статті сорок четвертої Закону України про національну поліцію заходи фізичного впливу шляхом, наприклад, застосування прийомів рукопашного бою. Але не знаючи всіх деталей та повної картини, ну, ми, це наші тільки догадки та певні міркування з цього приводу. Обов'язково тут я повинен звернути увагу, що згідно частини п'ятої статті сорок шостої Закону про національну поліцію зазначено, що застосування вогнепальної зброї має відбуватися тільки після попередження про необхідність припинення протиправних дій та можливість застосування вогнепальної зброї. Тепер давайте відповімо на питання, чи було здійснено з боку поліцейського виконання даного пункту. Тобто, чи було здійснено попередження про необхідність припинення протиправних дій та застосування та можливості застосування вогнепальної зброї. Згідно наявних даних в мережі інтернет, в тих відео, які я бачив, ви самі можете передивитися ті відео, які є в мережі інтернет. Я їх тут викладати не буду, з огляду на певні обмеження на Ютубі. Але там видно, що поліцейський, піднявшись, почав рухатися в напрямку своєї напарниці. При цьому у нього був час здійснити відповідні попереджувальні дії, як на мій погляд. Але це моя особиста думка. А тепер ми дійшли до того, що слід перевірити, в яких випадках поліцейський має застосувати вогнепальну зброю без будь-яких попереджень. Тобто є і такі випадки, і ви на це маєте звертати увагу. Всі ці пункти передбачені в частині шостої даної статті. Перший випадок – це коли поліцейський вже дістав зброю, а правопорушник здійснює на нього приближення та напад, або ж хапається за його зброю. В даному випадку поліцейський має застосувати зброю без будь-яких попереджень. Другий випадок – це коли здійснюється збройний напад або здійснюється раптовий напад з застосуванням техніки чи будь-яких інших технічних засобів. В цьому випадку також поліцейський має право застосувати зброю без будь-яких попереджень. Третій випадок – це коли особа, яка вчинила тяжкий або особливо тяжкий злочин, втікає від переслідування на транспортному засобі. Четвертий випадок – це, звісно, коли особа чинить збройний опір. В такому випадку, звісно, поліцейський також може застосувати вогнепальну зброю без будь-яких попереджень. П'ятий випадок – для припинення спроби заволодіння вогнепальною зброєю. На мій погляд, жодний з цих пунктів навряд чи можна застосувати в даній ситуації. Тільки, можливо, з певним натягом можна застосувати пункт п'ятий щодо припинення спроби заволодіння вогнепальною зброєю. Ну, я думаю, що суд навряд чи це врахує, так як вважати, що правопорушник напав на поліцейську саме з метою заволодіння вогнепальною зброєю, ну, для цього мають бути певні докази. Звісно, ми не володіємо всією картиною, і цю правову оцінку буде надавати суд за наявними матеріалами при розгляді кримінальної справи. Тому ми висловлюємо тільки свої міркування та думки. І, звісно, вважати, що це був раптовий напад, не можна, так як ситуація розвивалася певний проміжок часу. Далі я хочу звернути увагу вас на пункт сьомий даної статті, який визначає, що поліцейський має право застосувати відповідну вогнепальну зброю з метою завдання такої шкоди, яка буде достатньою для припинення правопорушення або збройного нападу. Чи була необхідність в застосуванні в даній обстановці як мінімум трьох вистрілів в спину з боку поліцейського в правопорушника? Ну, досить сумнівно, так як, скоріше за все, більшість пострілів попала в життєво важливі органи і в зв'язку з чим правопорушник загинув на місці. Можливо, звісно, допустити, що поліцейський діяв в стані афекту, але ж поліцейський мав проходити відповідну перевірку та підготовку під час стажування та навчання. В будь-якому разі до того моменту, коли йому було надано зброю. Тому навряд чи доводи захисту з цього приводу будуть враховані судом. На мою особисту думку, достатньо було одного пострілу в зону, де не знаходяться особливо важливі життєві органи. Але чому цього не було зроблено? І чи відповідає рівень професійної кваліфікації цього поліцейського та навички його стрільби відповідним нормам? Ну, це також буде перевіряти вже суд під час відповідного кримінального провадження. Але вбачається, якби поліцейський мав відповідну кваліфікацію та прострелив, наприклад, плече, це було б більш ніж достатньо для припинення відповідного правопорушення. Також мені не зрозуміло, з яких підстав не було, згідно статті сорок четвертої Закону України про Нацполіцію, з боку поліцейських не застосовано заходи фізичного впливу. А саме, не було застосовано фізичну силу, в тому числі спеціальні прийоми боротьби рукопашного бою, для забезпечення особистої безпеки або та безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчинила правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечило виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Тобто, на мою думку, якщо на місці цієї дівчини поліцейської був більш-менш здоровий чоловік в гарній фізичній формі, який обладав всіма належними засобами та прийомами рукопашного бою, я думаю, що такої ситуації б не сталося. У будь-якому випадку він би зміг вчинити належний та достойний опір правопорушнику. І ситуація не закінчилася б трагедією. Але я не проти е, праці жінок в поліції. Я тільки зазначаю, що особи, які поступили в поліцію і пройшли відповідні перевірки та підготовку, мають бути в обов'язковому порядку навчені відповідному захисту від протиправних дій правопорушників. А цього ми не побачили ні з боку поліцейської, ні з боку поліцейського. Тобто жоден з них не застосував відповідні прийоми, щоб припинити правопорушення. Слід зазначити, що поряд з можливою відсутністю належної кваліфікації та підготовки з боку поліцейських є ще відповідне негативне відношення суспільства до застосування з боку поліцейських зброї та фізичної сили. І це суттєво впливає на відповідні дії поліцейських. Що я маю на увазі? Це коли поліцейські, затримуючи правопорушника, намагаються діяти як можна обережніше, щоб, не дай Бог, не застосувати і не перевищити відповідні межі наданих повноважень. А це призводить до того, що правопорушник починає опиратися, вчиняти відповідні агресивні дії по відношенню до поліцейських, а ті, в свою чергу, до останнього намагаються його якимось чином заспокоїти та вирішити все це мирним шляхом. І зрозуміло, що в даному випадку це не призвело до жодних позитивних наслідків. Як на мій погляд, коли правопорушниця відмовилася виконати законні вимоги поліцейських, то вони повинні були діяти більш суворо. Наприклад, викликати ще кілька патрульних автомобілів для допомоги, а також, згідно вимог закону, попередити про те, що в разі неприпинення правопорушень вони будуть вимушені застосувати вогнепальну зброю. Можливо, це б і зупинило відповідні дії правопорушника, але цього не було зроблено. Поліцейські намагалися все вирішити лагідно та мирним шляхом, що правопорушник розцінив як слабкість, посилюючи свою агресивну поведінку та в кінці кінців вчинивши напад на поліцейського. На мою особисту думку, в Кримінальному кодексі України слід посилити відповідальність осіб за невиконання законних вимог поліцейських, за вчинення дій щодо неповаги до дій поліцейських та інші дії, які будуть дискредитувати дії поліцейських. І поліцейський, безумовно, повинен знати, що якщо він, діючи в рамках закона, застосує вогнепальну зброю, то держава його захистить. І все, що він має знати, що він має діяти тільки в межах, наданих законом. А в нашій країні, на жаль, навіть якщо ти дієш в рамках закону, але, наприклад, застосував зброю, чи це поліцейський під час виконання своїх обов'язків, чи це громадянин, який діє в межах необхідної самооборони, захищаючи своє життя, від нападу злодіїв на своїй земельній ділянці, вірогідність того, що вас буде притягнуто до відповідальності, дуже значна, що не має бути, так як особа має бути впевнена, що якщо вона діє в межах та в рамках закону, вона не буде нести відповідальності за дані дії. Я маю надію, що можновладці звернуть на це увагу, а також суспільство змінить свою позицію по відношенню до поліцейських. Я не можу сказати, що я дуже гарно відношуся до поліцейських, але я вважаю, що в Україні, наприклад, як і в Сполучених Штатах Америки, поліцейський під час затримання правопорушника має право застосовувати вогнепальну зброю, так як без посилення можливості поліції неможливо подолати злочинність на корню. І кожен правопорушник повинен знати, що в випадку, якщо він не виконує законні вимоги поліцейських, його може бути суворо покарано. На мій погляд, поліцейські ще після того, як їм стали погрожувати та не виконувати їх законні вимоги, вже мали діяти більш суворо та жорстко. Тобто, на, тобто вже на цьому етапі вони мали застосувати спецзасоби, кайданки, фізичний вплив і наостанок попередження щодо застосування вогнепальної зброї. Але жодних з цих дій не було здійснено належним чином. Від себе я надам рекомендацію, що навіть якщо ви вважаєте, що з боку поліцейських вчиняються протиправні та незаконні дії, але які не загрожують вашому життю та здоров'ю безпосередньо, ви маєте виконувати всі ці вимоги, а вже потім в суді захищати всі свої права, всі свої законні права та інтереси та доводити свою правоту, так як саме такі дії має вчиняти громадянин правової держави. Від себе додам, що в тій ситуації, яка сталася двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року в Дніпрі, я, скоріше за все, знаходжуся на боці поліцейських, які виконували свої дії щодо захисту правопорядку в Україні. Але ж якби ці дії були більш кваліфікованими та професійними, на мій погляд, це б не призвело до відповідного летального випадку. І, безумовно, керівництву Нацполіції слід задуматися над тим, щоб покращити репутацію органів поліції в суспільстві. Якщо у вас виникли питання, пов'язані з цим відео, ви можете задати їх в коментарях під цим відео, або ж зв'язатися зі мною за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке я залишу внизу під цим відео. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!